Так, вітаю всіх на своєму каналі. І, як кажеться, зарікалася, не зарікайся. Продала я свої хости трошки, пішла до сусідки попитати, дещо попитати. <laughs> З деньгами в кармані. Що я купила? Це така голуба фіолетова ромашка. У мене такої немає. Я взагалі дуже люблю, це моя найулюбленіша квітка, ромашка. А це ось у мене є нів'яник. Ну, кажуть, ромашка, нів'яник, ну, у мене обичний, але такий великий, як моя ладошка. Отака, так, в ладошку поміщається квітка. А це в неї махровий білий нів'яничок. Ось. От таких взяла 4 кам'яні рози. Я хочу в свій ручійок посадити. От, вони міняють колір постійно, вона каже. Ну, і це так, як нагрузку вона мені дала, як подарочок. Манюсіньку, але каменеломку виростить. Бачите, така варієгатна маленька. Кусочок каменеломки. Бо її виростити їй дуже тяжко. Ось я з насіння рощу, вже їй 2 місяці, навіть більше. Вона навіть менше мізинчика. Вона у мене, можливо, я вам зараз покажу, яка. Десь отакусінька. Оце такусінька. Дуже тяжко її виростити, виходить. Ось. Так що буду всаджувати свої покупочки нові. Так, ось цю композицію я всадила свої кам'яні рози. Тут треба буде <laughs> часто поливати, бо я спочатку думаю, чому тут очіток отакий, бачите, який гарний. А сюди, отам, оце такий був матіпусик. <laughs> Як я туди лопату, а там, боже, а там цемент. То я вже гарно полила. І ці рози, це кожен день треба буде поливати, поки вони приймуться, і гарно слідкувати за цим. А так воно гарно виглядає. Потім мені буде, кажеться, гарно виглядати. Ось, але головне не забувати. От, це так я посадила свою кам'яну розу, дуже гарна. Щось спочатку я на неї не рішалася, а потім багато хто знає чого. Ну, це не важно. Вот, це дуже гарні, як це називають, теж їх сукуленти, мабуть. Що я хотіла сказати. Тим паче, що я ж кажу, що я шукаю для садка посухостійке. Щось посухостійке. Потім, що я ще садила свої ромашечки. Покажу де. От, голубенькою. От.
А, це каменеломку, цей манюсінький кусочок, блін, треба поставити якусь паличку. Манюсінька вона, але вона, я бачу, як вона росте, я розумію, що це трудоёмкий процес вирости цю камнеломку. Взагалі тут треба якось загородити. Ну, тут, в принципі, Леля не бігає. Вона бігає в основному під забором. От. Тут я всадила, я так думаю, що наперстянка перша відквітує. Там панстеном. Я не знаю, коли він заквітує, тут ромашка. Ну, щось таке, воно все по росту практично однакове. А потім заквітує хризантема, це така, ну, теж не дуже висока. В общем, в районі все 35 сантиметрів буде. 50 десь сантиметрів буде, ось так. А по краєшку буде все таке низеньке. Ось. А високорослу ромашку щось мені захотілося розбавити. Тут все якесь таке жовте, ну, в общем, таке, в основному жовте, ну, он синє, потім гейхера. В общем, чомусь мені здалось, даже вона не буде тут така полутінь, вона не буде дуже висока. Мені здалося, що ромашка буде доповнювати, тим паче, що вона махрова. А ні, ромашка, боже, ромашку убирати це не так тяжко. Тому вирішила ромашечку посадити сюди. Мені кажеться, доволі буде красиво. Якщо вона виросте не дуже велика, цей бересклет яркий і пушиста ромашка буде дуже красива. Боже, <laughs> ну це булевард. Я це дивилася, що прирост дає він 15 сантиметрів, а росте 3 метри. Ну, тобто, <laughs> я казала, житті чоловіку не хватить, щоб побачити, який він може виростити. Разве що посадити младенцем і будь долгожителем. <laughs> Ось так от. Так що він буде манюсінький і ще переживаю, щоб його і ще й, якщо борозен з'їдає коріння яблунь, ми садили, яблунь 5 у нас борозен з'їв. Уже були такі, я вам скажу, по-моєму, була навіть і п'ятирічна. Нападає, якщо їх отак багато на одне дерево, то з'їдають подчистую. Тому про такі маленькі рослинки говорити і нема що. Тому не знаю. Хтось щось, якщо новеньке щось знаходить, бо більш таке дієве. Ось я проливаю Актара, Турбопресто. Може, хтось іще щось дієвіше знайде. Ну, от. Пишіть, будь ласка, в коментарях.
От. Будемо ділитися інформацією, тому що з кожним роком хвороб і шкідників стає все більше, і вирощувати цю красу, квіти тим паче тяжко. Навіть якщо ж, я ж кажу, вони кущі перегризає коріння, таке доволі велике, я ж кажу, і яблуні. Тому <clears throat> не знаю, навіть я не думала, ці очітки не дадуть, але може вони не оттуда лізуть, там коріння таке мощне. Ось тут у мене що тут же стежка, а тут Леля постійно цих хрущів достає. То вони собі отсюда долізуть туди на гряди. Що їм мало трави, не розумію цим борознам. От, блін, вже ж нехороші создання. Взагалі ніколи не думала, що так борозену мене, як сказати, достане. Колись я всіх своїх нас, коли мама ще була, хризантем було, боже, я не знаю, це було відео, я не можу сказати, але півогорода хризантем. Ось, розбите серце, боже, як воно швидко квіточки ось уже відходять. І ми раніше не знали, як з ними боротися, і кожен рік відкапували ті хризантеми, вибирали хрущі, пересаджували на нове місце. І мені це так уже надоїло, що коли мами не стало, я просто перестала за цим слідкувати. І в мене не осталось ні одної хризантеми. Вони просто її всі з'їли, всі. Уявіть, було просто неймовірно багато хризантем. Було неймовірно багато лілій. Також, я думаю, що борозни лілії поїли. От. Ну, може, що я не вовремя пересадила. Ну, хоча вони якось пропали в один год, коли якийсь такий був год, що борозна було ну просто неймовірно. Отак береш кущ, підкапуєш хризантеми, а їх там по 50 штук було. От, тому ця боротьба вже в нас більше 10 років. Я знаю, дехто тільки штовхнувся з цією проблемою. Ми штовхнулися з нею давно на Житомирщині. Ну, у нас в Малині так це то точно. Ось, може, десь у других, так само, як і самшитова огньовка. Але, розумієте, все на рози нападає те щось. Ось тітка розказує, півонія, напала якась таке липка така штука, таке липке воно як мед, а це називається якийсь кліщ. І теж треба обробити. В общем, везде хімія, везде хімія, нельзя нічого без хімії. Тому я кажу, тетя Аня, заправте балон, я вам розказую, що хімію хранить можна місяць точно в темному, прохолодному місці. Тільки десь щось бачите, бистренько взяли оприскувач, підкачали, обробили. Отак і в мене постійно в оприскувачі щось є. Ось. Боже, яка Яка ж ти красуня, незабудка. Просто красуня. Так я її виривала, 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 вона дуже насівалася, що ж в цьому році аж один кущ в мене. Так що треба його якось, щоб насіялось, да трошки десь поотсаджувати трошечки, бо геть один кущ лишився. <laughs> Так я навиривалася. Ну, от. Добре. Всім гарного дня, мирного, тихого, здоров'я і всіх земних нам благ і мирного неба над головою.